І ще одна група російських військовиків заблукала в Україні. Неподалік Амвросіївки зафіксували нову російську бронетехніку разом з армійцями. Таке заявили на брифінгу Ради безпеки та оборони. Звідти наживо наша кореспондентка Євгенія Токар. У неї дізнаємося всі деталі. Женю, що кажуть в РНБО? Тобі слово.
Добрий вечір, Віто. Так, дійсно, в Радбезі говорять, що в бік Амвросіївки йдуть російські військові разом із технікою. Це 5 БТРів та 1 КАМАЗ із живою силою. А от на виїзді з населеного пункту Побєда, це Донецька область, росіяни взагалі у відкрито облаштували собі цілий штаб. Це виявилася тактична група Збройних сил Російської Федерації. Якщо і ці росіяни загубилися, як і десантники, то в Радбезі сьогодні нагадали їм, як вони можуть повернутися додому.
Якщо і ця тактична група заблокувала і випадково зайшла на територію України, як і десантники 98-ї дивізії Російської Федерації, нам залишається нагадати, що повернутися до Росії вони можуть, тримаючись напрямку прямо на схід.
За даними Радбезу, російські військові разом із терористами тримають в облозі 8 населених пунктів на сході України. Ось можете подивитися, вони захопили села Маркіне, Ковське, Щербак, Клімкіно, Сєдово-Василівка, Кузнеці, Старобешеве та Рози Люксембург. Але якихось активних дій вони там поки не ведуть. Натомість із території Росії вони продовжують гатити по нашим військовим.
Місто Новоазовськ обстрілюється як з боку Росії, так і терористами з позицій, які закріпилися на українській території. Проте місто залишається під контролем наших сил. Крім Новоазовська, вчора з території Росії вівся артилерійський обстріл блокпостів підрозділів Державної прикордонної служби та Збройних сил України в районі населених пунктів Колесніківка та Юганівка.
Дуже активізувалися російські військові і в Криму. Там вони дуже активно облаштовують собі позиції поблизу містечка Джанкой. Також росіяни продовжують перекидати свої війська до нашого східного кордону. Все більше військової техніки вони накопичують саме в Ростовській області, але поблизу інших прикордонних областей Російської Федерації техніки навпаки менше є. Принаймні так говорять у Радбезі. У мене все, Віто.
Женю, дякую тобі.